Щиро вітаю шановних телеглядачів, слава Ісусу Христу! Ми маємо цей чудовий, дещо утаємничений день Різдвяного надвечір'я в очікуванні славетного християнського свята Різдва Христового. Тому хочу привітати і поздоровити усіх християн, увесь народ нашого рідного українського краю із Новим роком дві тисячі тринадцятим, який вже наступив, і з предстоящим Різдвом Христовим, яке, яке ми будемо святкувати урочисто уже завтра. І ось уже двадцять другий рік мого спілкування через телеефір на ниві духовного просвітництва нашого народу у програмі «Вічне джерело». Я хочу подякувати насамперед усьому нашому мудрому народові, який оцінює Слово Боже і який не знеохотився слухати його. І ці двадцять один рік пройшли без критичних зауважень, а тільки з добрим словом і з добрими вірою і молитовними, молитовними побажаннями щодо успіху цієї програми. Я хочу особливо подякувати усім працівникам Державної львівської телерадіокомпанії, численним працівникам, які були задіяні і виконували не тільки свою професійну справу, але були дійсно творчими, духовно натхненними людьми, які розуміли, яку програму вони відправляють в ефір, і старалися робити це якнайкраще із найвищою майстерністю телевізійних працівників. Я розумію, шановні телеглядачі, що у цей тихий час Різдвяного надвечір'я, як би не близька була ця феєрична казка нашого святкування Різдва Христового, але кожна свідома людина в нашому краї не може позбутися навіть глибокої зажури про долю нашу, долю днів, які б минули, і те, що нас чекає у днях прийдешніх. Здається, що наш великий край і великий центральноєвропейський народ сьогодні нам уявляється як вершник-богатир казковий, який прибув у своїй подорожі до доленосного роздоріжжя і в задумі, куди прямувати далі. Піду прямо, самотнім, одиноким, до мети не дійду. На схід піду, кріпаком стану, на захід піду, душу загублю. І у цьому, цих роздумах, я розумію, кожна свідома людина зверху донизу шукає порадника, шукає джерело, де можна було би все ж таки продовжувати і успішно продовжувати дорогу у нашій національній долі. І тому я, оскільки головним аргументом мого спілкування із вами, шановні телеглядачі, є тільки Слово Боже, ви знаєте, що я ніколи не звертаюся до інших джерел, хіба побіжно, ситуативно я можу нагадувати деякі незначні аргументи, чи то з поезії, чи з історії, чи з науки, але головне – це є Слово Боже. І тому хотілося б у цей час святвечора предстоящого нагадати насамперед слова Господні, які скеровані до цього українського вершника-богатиря і до численних народів світу, особливо народів християнського спрямування, що радить нам Божественний учитель, що радить нам Божественний порадник. Це Ісайя, пророк Ісайя, сорок восьмий розділ. «Я Господь Бог твій, що навчає тебе про корисне, що провадить тебе по дорозі, якою ти повинен ходити. О, коли б ти прислуховувався до моїх заповідей, то твій мир був би як ріка, а твоя справедливість немов хвилі морські, а насіння твого життя було би так багато, як піску на морі, а нащадків твого життя немов би зерняток піскових. І було би витяте, і, вигуб, і не було би витяте і вигублене ніколи твоє імення сперед мого обличчя. Господь з такою е, навзаєм зажурою звертається до тих людей, які раду його відкидають, які вірять у казку, але не хочуть вірити у благословенну реальність. І він каже: о, якби ти послухався моєї поради. Це говорить про те, що Всевишній і багатомилостивий Господь усвідомлює, що люди його пораду зневажали і будуть зневажати. Тоді твій мир, твої гаразди, твоє насіння було би як безмежне море, і нащадків твоїх, як піску на березі морському. І ім'я твоє ніколи не було би вигублене, ніколи не було би зневажене у твоїй історії. Шановні телеглядачі, Слово Боже, звичайно, у якому є так багато гуманізму, так багато мудрості, так багато людинолюбства, воно не замовчує і результати того, коли люди цинічно, зухвало поради Господні відкидають, ігнорують. І я хотів би при цій нагоді звернути нашу увагу ще на один фрагмент Божого Слова. В Дусі Святому автор одного псалма сто шостого нагадує долю народу, який ігнорував Господні поради і Господні заповіді. Ті, хто перебував у темряві та в смертельній тіні, це в'язні біди та заліза, бо вони спротивлялися Божим словам і відкинули раду Всевишнього. Та Він упокорив їхнє серце терпінням, вони спіткнулися, але ніхто їм не допоміг.
І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він вивів їх із темряви й мороку і поламав їхні кайдани. Нехай же подяку складають Господу за милість Його, та за чуда Його усім синам людським. Ті, які відкинули раду Всевишнього у темряві і в мороці, і в залізі перебували, тобто в кайданах. Ми будемо у різдвяні дні чути не раз, чи в телеефірі, чи особливо в храмах наших християнських, що ці пророчі слова Ісаїї пророка: народ, який в темряві блукає, він світло велике побачить, і хто в темряві життєвій ходить, то світло для нього засяє велике. І далі говориться про великого Месію, великого визволителя роду людського, Спасителя Ісуса Христа. Я розумію, що нам інколи здається, що якщо ми маємо такі, таку неординарну долю, то все ж таки є народи, які і ім'я Господнє зневажили, але живуть краще, як ми. То чому би і нам не йти їхнім шляхом? Чому би нам не зневажити ім'я Господнє? Може, і нам прийдеться краща доля. Борони Боже нас від такої думки. Я розумію, що ми, як свідомі люди, коли дивимося навколо нас, і особливо у західному напрямку, і хто буває, нашого народу буває там дуже багато. І кожна людина, яка живе чи то в Італії, чи в Греції, чи в Іспанії, Португалії, чи в Заокеанні, може одне зрозуміти, що їхнє Різдво цих націй абсолютно не подібне на наше. І більше того, ми мусимо усвідомлювати, що особливо в Заокеанні, те, що сьогодні у нас іще є і на слуху, і на устах, і навіть в серцях наших ми святкуємо Христове Різдво, ми святкуємо народження нової долі для людства через Боговтілення, через народження Божественного дитяти, яке, яке сталося сильним Богом і е, Отцем вічності. Вже багато років у цих країнах, у західному напрямку, Христос абсолютно викинений, просто Крісмас, чиєсь Різдво.
І на цьому не зупинилися, щоб часом діти, нова генерація не запиталися: татку, мамо, а чи є то Різдво ми так урочисто влаштовуємо, вшановуємо? То вже у цьому році, хто може, кому потрапляли до рук їхні різдвяні відкритки, там уже Крісмаса немає, а є просто Seasons Greetings. Це у нашому перекладі сезонне привітання. Питається, що, яку кривду зробив Христос для цих народів, що Він замінений Санта-Клаусом. Санта-Клаус казковий, видуманий, переміг Христа, і веселий різдвяний так званий сезон, а тепер вже не просто різдвяний, а seasons, тобто я тебе поздоровляю з веселим, з веселим сезоном, з веселою порою року, так можна сказати. Чи ми можемо дивуватися, що виростає на цьому ґрунті? Знову ж таки, нам не треба бути філософами, нам не треба бути народознавцями, коли ми чуємо з кожним днем жахливі явища, які відбуваються у, на теренах цього веселого сезону. Наскільки душа людська стає звироднілою? Нація, яка озброюється масово, нація, яка вважає, що вона може силою зброї подолати свою небезпеку, чи вона може знову захистити своїх діточок від якогось звироднілого терориста? Чи вона може захистити свою долю від небувалих стихійних лих, які безупинно і не відступаючи у своїй силі, збільшуються з кожним роком? І при цій нагоді мені хотілося б нагадати нам, шановні телеглядачі, слова одного навіть безіменного пророка. Це записано у першій книзі Самуїла, коли настала велика деградація в Ізраїлі, саме яка пішла від священничої сім'ї Ілія і його безчесних, його розбещених, його користолюбних синів, яких навіть важко назвати священниками, хоч вони виконували священничу службу. І коли вже нависла цей, цей дамоклів меч навис уже над, не тільки над родиною первосвященника і судді Ілія, але над цілим краєм ізраїльським, Туди був посланий невідомий, безіменний пророк, і він сказав такі слова прикінцеві його: «Я шаную тих, які мене шанують, але хто мене зневажає, ті будуть зневажені». Тому, шановні телеглядачі, на порозі Різдва Христового я розумію, що ми хочемо чогось надто більшого. Ми хочемо щастя, яке би, як то кажуть, з неба нам зійшло один раз, і ми повною мірою його взяли у своє життя. Ну, повірте, шановні християни, що це щастя прийшло з небес. І єдине, що залишається для нас, не зупинитися тільки на дитяткові новонародженому, як би ми гарно його не шанували, але повернімося серцем, розумом і всіми почуттями нашими до, до Христа як Бога сильного, як князя миру, як Отця вічності і як дивного порадника, який знає, як порадити кожній людині в її проблемах, який знає добрі думи про країну, в якій ми живемо, який знає, як упокорених піднімати догори, а гордих і зарозумілих опускати донизу. Тому, маючи ці благословенні можливості, не втрачену нашу християнську душу, ми не будемо залишатися богатирським вершником, який дійшов до роздоріжжя і не знає далі, куди йти. Нехай же, як мудреців із, зі Сходу, супроводжує нашу країну, наш народ, незгасима Вифлеємська зірка. Нехай провадить вона нас до щасливої долі, до глибокої мудрості, до національної свідомості. І я глибоко вірю, що рік, в який ми вступили, з усіма його проблемами і прогнозами, він принесе щастя для нашого народу. Будьмо єдині і гуртуймося навколо Христа. Він ніколи не залишить нас і долю нашу на призволяще. Прощаюся. До нових зустрічей в ефірі. Щасливого святого вечора і предстоящих подій святкових на Різдво Христове. Слава Ісусу Христу!
Ти моя сила у житті, ти моя ціль, я йду в путі, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь, життя ти дав, ти є для мене все, є все. Ісус мій Господь, славлю я тебе. Ісус мій Господь, славлю я тебе. Ти взяв мій гріх, мій хрест, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус мій Господь, славлю я тебе. Ісус мій Господь, славлю я тебе. Ісус мій Господь, славлю я твоє святе ім'я. Ісус мій Господь, славлю я твоє ім'я. Ісус мій Господь, славлю я тебе.